Всім доброго дня! Тема уроку «Рівномірний рух, швидкість руху». Будь ласка, відкрийте зошити, запишіть сьогоднішнє число і тему нашого уроку. Слово «швидкість» ви знаєте змалку, воно вам знайоме вже. Наприклад, швидкість руху автомобіля становить 20 метрів за секунду. Що це означає? Це означає, що автомобіль, рухаючись із такою швидкістю, за кожну секунду долає відстань 20 метрів. Я міркую, це зрозуміло. Яку відстань подолає цей автомобіль за 10 секунд, за 0,1 секунду? Якщо ми кажемо, що він за одну секунду долає 20 метрів, то відповідно за 10 це буде 200 метрів. За 0,1 секунду це відповідно буде 2 метри. За яких умов дані відповіді можна вважати правильними? Звичайно, ці відповіді є правильними, якщо вважати, що за будь-які малі або великі рівні інтервали часу автомобіль долає однаковий шлях. Тобто, якщо рух автомобіля є рівномірним. Давайте запишемо означення рівномірного руху. Пишемо рівномірним рухом. Рівномірний рух – це механічний рух, у ході якого за будь-які рівні інтервали часу тіло долає однаковий шлях. Якщо у нас автомобіль рівномірно рухається прямолінійною ділянкою дороги, от як на малюночку, то за рівні інтервали часу, ви бачите, він здійснює однакові переміщення, тобто долає однаковий шлях і не змінює напрямку свого руху. То такий рух називається рівномірним прямолінійним. Давайте запишемо означення. Рівномірний прямолінійний рух – це механічний рух, у ході якого за будь-які рівні інтервали часу тіло здійснює однакові переміщення. Або проходить однаковий шлях по прямолінійній траєкторії. Ми знаємо, що шлях і переміщення у нас співпадають, якщо цей рух відбувається по прямій. Взагалі-то рівномірний прямолінійний рух зустрічається в нашому житті, у реальному житті рідко, так? Наведіть приклади рівномірного прямолінійного руху. Ну, давайте, наприклад, рух автомобіля на прямолінійній ділянці дороги. Він повинен відбуватися без розгону та гальмування. Тобто у нас ідеально повинна бути одна швидкість. Тоді ми можемо казати, і по прямій мається на увазі, тоді ми будемо казати, що він рухається прямолінійно, рівномірно. Або рух потяга на прямолінійній ділянці дороги.
Рівномірність, ви знаєте, можна встановити цього руху, да, потяга по стуку коліс об рейки. Політ парашутиста через деякий час після розкриття парашута теж у нас буде рівномірним, прямолінійним, звичайно, якщо там не змінюється напрямок. Звичайно. Що потрібно зробити, щоб визначити швидкість рівномірного руху автомобіля, який проїхав 600 метрів за 20 секунд? Щоб визначити швидкість V, до речі, позначається літерою V, потрібно шлях, який подолав автомобіль, L 600 метрів, бачите, поділити на час руху автомобіля T дорівнює 20 секунд. І давайте дамо значення швидкості рівномірного руху. До речі, будь ласка, зверніть увагу, як позначається швидкість, як позначається відстань, як позначається час. <clears throat> Я раджу собі завести словнички, повторюю це вже, і там записувати собі оці фізичні величини, якою літерою позначається, в яких одиницях вимірюється. От ваш словничок ви можете вже записати швидкість, відстань, час. Пам'ятаєте, був у нас тут. Ну, це відстань мається на увазі, можна як шлях, так? Це відстань, яку подолає автомобіль, або шлях, іншими словами. І час літерою Т. І ще у нас літера S, ми з вами проходили це переміщення. Теж можна записати собі в словничок. І так, пишемо. Ви пишете в конспектах, будь ласка, швидкість рівномірного руху – це фізична величина, що дорівнює відношення шляху L, який подолає тіло, до інтервалу часу T, протягом якого цей шлях був подоланий. І наша формула V дорівнює, запишіть собі, будь ласка, L поділити на T. L риска дробу T. L в чисельнику, бачите, T в знаменнику. І так, <clears throat> одиниці вимірювання у нас метри за секунди. Метр за секунду, так і записується, будь ласка. І так і читається метр за секунду. І один із приладів, які вимірюють у нас якраз швидкість, є спідометр. Напряму, так? Зрозуміло, що таке 1 метр за секунду дорівнює швидкості такого рівномірного руху, в ході якого тіло за одну секунду долає 1 метр. Долає шлях 1 метр. Швидкість руху – векторна величина, вона має не лише значення, а й напрямок.
Ви будете вивчати з математики окремо, що таке векторні величини, але треба, ну, зараз ми згадаємо ще, знати, що векторна величина – це фізична величина, що має не лише значення, а й напрямок. Якщо тіло рухається рівномірно прямолінійно, то значення і напрямок швидкості руху залишаються незмінними. Тобто туди, куди рухається, у нас туди напрямлений туди, так, напрямок і значення швидкості руху залишається незмінним. До речі, отакою рисочкою В позначається векторна величина. Якщо тіло рухається рівномірно криволінійною траєкторією, значення швидкості руху залишається незмінним при рівномірному русі, а напрямок увесь час змінюється. Бачите, так? Стрілочки постійно в інший бік дивляться. І можна собі записати, що таке скалярна величина. У нас ділиться на дві такі величини. Скалярна величина, скаляр – це фізична величина, яка характеризується лише числовим значенням, додатнім або від'ємним. Наприклад, це температура або той самий шлях. А векторна фізична величина, це фізична величина, яка має числове значення, завжди додатнє, і напрямок у просторі, як тільки що ми бачили з вами. І ще раз, формула V дорівнює L поділити на T. Де V, ще раз повторюю, це можна занести собі вже в словничок фізичний. V – це швидкість руху тіла, вимірюється, пам'ятаєте, в метрах за секунду. Метр за секунду. L – шлях, пройдений тілом в системі СІ в метрах вимірюється. Т – час руху тіла в системі СІ вимірюється в секундах. Як визначити шлях, подоланий тілом, якщо відома швидкість і час руху? Нескладно її знайти з цієї формули. L шлях у нас буде дорівнювати добутку швидкості на час. Як визначити час руху тіла, якщо відомі шлях і швидкість його руху? Теж знов-таки з цієї формули, бачите, Т піднімаємо чисельника, В опускаємо в знаменнику. І у нас буде дорівнювати ще, от з'являються дві формули. Т дорівнює L поділити на V. Так ми можемо визначити шлях і час. Будь ласка, всі три формули у вас повинні бути записані в конспекті. Так, все, рухаємось далі швиденько. Переходимо до розв'язування задач. Перетворіть одиниці вимірювання в метри за секунду. Автомобіль рухається зі швидкістю 36 км за годину. 36 км за годину. Таким чином пишеться, будь ласка, звертайте на це увагу. Розв'язуємо швиденько, так? Ми знаємо, що в одному кілометрі 1000 метрів, в одній годині 3600 секунд.
Тобто 36 треба помножити на що? На 1000 поділити на 3600. У нас тут скорочується. І нулі, бачите, і 36. Залишається 10 метрів за секунду. Будь ласка, собі запишіть. Задача номер 2. Перетворіть одиниці вимірювань в кілометри за годину. Літак летить зі швидкістю 250 метрів за секунду. Швиденько перетворюємо. Ми знаємо так, що чим метр від кілометра відрізняється. Треба поділити на 1000. А секунди від години 1 на 3600, тому що ми знаємо, що в одній годині 3600 секунд. Тобто в годинах секунда буде це 1 3600. Все, множимо 250 на 0,1 км, ділимо на 1 поділити на 3600, маємо 250 помножити на 0,1 тисячну. До речі, перевертаєте, да, на дріб, знаєте, що не ділиться, а ділимо на перевернутий дріб, тобто множимо 3600, це вже буде в кілометрах за годину. Маємо 250 помножити на 3,6 км за годину, і це дорівнює відповідно 900 км за годину. До речі, хочу вам відкрити такий секрет. Якщо вам треба метри в секунду перевести в кілометри за годину, я б радив, це треба знати оце все, але швиденько просто треба помножити на 3,6. А відповідно, ми тільки що задачу розв'язували, тут навпаки поділити. Ну, це таке, краще розписувати, звичайно. Так, рухаємося далі. Задача номер 3. Ракета летить зі швидкістю 8 км за секунду, а равлик повзе зі швидкістю 18 см за хвилину. Хто з них рухається з меншою швидкістю? Нам треба підрахувати, одразу казати не можна, звичайно. Треба розв'язати як задачу. Пишемо В ракети 8 км за секунду, В равлика 18 см за хвилину. Порівняти швидкість ракети і швидкість равлика. Треба перевести їх до системи Сі, до одних одиниць вимірювання швидкості. Переводимо, швиденько робимо це. Переводимо кілометри за секунди в метри за секунди. Пам'ятаємо, в одному кілометрі 1000 метрів, тому 8 множимо на 1000 і маємо 8000 метрів за секунду. І швидкість равлика 18 см за хвилину. Знаємо, що від метра відрізняється на 100, треба поділити на 100, тобто помножити 0,01 метра. Ну і в одній хвилині ми знаємо 60 секунд, щоб перевести в секунди, треба поділити ще тут на 60 секунд буде. І відповідно буде у нас 0,003 метри за секунду.
Ну, ми одразу бачимо, що, звичайно, 0,3 тисячних метрів за секунду менше за 8000 метрів за секунду. Равлик, звичайно, рухається з меншою швидкістю. Швиденько. Так, п'ята це задача у нас вже так. Четверта. Тут збився, мабуть. Ну, пишете четверте. По дорозі назустріч один одному їдуть велосипедист і автомобіль зі швидкістю 15 і 65 км за годину відповідно. З якою швидкістю вони зближуються? Тож ще раз. Все вже нормально. Четверте у нас завдання. По дорозі назустріч один одному їдуть велосипедист і автомобіль зі швидкістю 15 і 65 км за годину, відповідно, з якою швидкістю вони зближуються. Важлива задача, до речі, в житті. Це нам дозволить, до речі, враховувати, коли один транспорт йде на обгін іншого і бачить зустрічну машину. І так, давайте запишемо, що нам дано. Швидкість велосипедиста 15 км за годину і швидкість авто 65 км за годину. І нам треба знайти швидкість і зближення. Оскільки велосипедист і автомобіль рухаються назустріч один одному, то швидкість їх зближення буде дорівнювати сумі цих швидкостей, так? В велосипедиста плюс В автомобіля. Тобто вона збільшується, ну, стільки, скільки у них там кілометрів за годину, звичайно. Ну, наприклад, просто в реальному житті автомобіль рухається зі швидкістю 90, ви розумієте, да? А назустріч інший автомобіль на зустрічній смузі рухається теж, наприклад, 90. І ви хочете обігнати автомобіль, що рухається там приблизно такою швидкістю. Це треба враховувати, тому що зближення зустрічної машини у вас вже не 90, а 180 км за годину. Давайте до задачі повернемось. І так, V дорівнює у нас, ми повинні V швидкість велосипедиста додати швидкість автомобіля. Маємо 15 плюс 65, буде у нас 80 км за годину. Тобто швидкість їх зближення, бачите, аж 80 км за годину. Швидкість велосипедиста, ви бачите, була 15 км за годину. Це треба враховувати, якщо ми робимо такий маневр, як обгін. Так, рухаємося далі. Пишемо домашнє завдання. Опрацювати параграф номер 8, вивчити означення, звичайно, і розв'язати задачі. Будьте уважні, перша задача цікава, <clears throat> вона експериментальна. Треба визначити свою швидкість, коли ви рухаєтесь зі своєї кімнати або іншої на кухню.
Може не на кухню, може до ванної, немає різниці. Головне виконати це все експериментально. Всі необхідні дані для розв'язку задачі знайдіть експериментально. Вважайте, що один ваш крок дорівнює 60 см. Давайте допоможу, що тут треба буде зробити. Треба буде взяти до рук годинник і підрахувати кількість своїх кроків. Йти треба рівномірно, тобто не бігти і навпаки не дуже повільно, а весь час однаково. Тобто ви стаєте біля там своєї кімнати, в своїй кімнаті і йдете, ну, секундомір в руках, звичайно, там, чи годинник якийсь, де можна підрахувати, скільки секунд це відбувалося, відповідно. І ви рухаєтесь до кухні. Рахуєте кількість кроків. Ви знаєте, що один крок це 60 см, тому зможете знайти шлях, тобто оцю L якраз. А час у вас є на годиннику. І для того, щоб знайти свою швидкість, вам буде потрібно просто поділити шлях на час, який ви витратили. Все. І записати свою швидкість. Будь ласка, обов'язково зробіть цю роботу експериментальну. Друге у вас поїзд їде зі швидкістю 72 км за годину, а корабль пливе зі швидкістю 30 метрів за секунду. Хто з них рухається з більшою швидкістю? Ну, схоже, ми робили, не складно. По дорозі в одному напрямку їдуть мопед і вантажівка зі швидкістю 57 і 89 км за годину відповідно. Вантажівка наздоганяє мопед, з якою швидкістю вони зближуються. На цьому все. Дякую за увагу. Гарного дня. Тримаємося разом. До побачення.